Вітаю вас! Сьогодні я буду відповідати на питання, як оподатковуються доходи з Etsy та Payoneer, мої поради. Нагадую, що я не є спеціалістом, не є бухгалтером, не є юристом, не є спеціалістом з питань оподаткування. Я є ФОПом, як і ви. Я отримувала платні консультації від інших бухгалтерів, я проводила спільні ефіри з бухгалтерами, тому я планую дати вам поради, що б робила я, що робила я, і ви маєте про це все подумати. Якщо ви працюєте на Etsy як фізична особа, вам ці поради теж будуть корисні, тому що, можливо, в дуже швидкому майбутньому вам прийдеться зареєструватися як ФОП. Ну, краще, якщо ви зареєструєтеся як ФОП, і я поясню зараз чому. Я маю надію, що ви вже поставили лайк цьому відео, підписалися на Instagram, підписалися на YouTube і поїхали. Дивіться, на сьогоднішній момент ви маєте право, ви можете, ну тобто як? Це ваша особиста відповідальність, чи платите ви податки з ваших продажів з Etsy або навіть не з Etsy. Але Etsy дає можливість вам працювати як фізична особа без реєстрації, якщо ви зареєструвались в Україні, бо в інших країнах є питання таке, що при реєстрації Etsy не дає зареєструватись без реєстрації вас як підприємця або фірми, або через якийсь час зупиняє ваш магазин для того, щоб запросити від вас документацію щодо вашої реєстрації як суб'єкта підприємницької діяльності. Тому працювати зараз, на момент виходу відео, ви можете, як фізична особа, поки можете. Або ви можете працювати як ФОП. Всередині самого Etsy, в Legal там, Documentation, ви займаєте одну і ту саму якби, місце, тобто там і фізична особа, і фізична особа-підприємець – це одне і те ж. Тобто в Etsy там нічого не змінюється. В Payoneer змінюється, тобто ви виводите на рахунок ФОПа, чи ви виводите на рахунок фізичної особи. Але питання не ось чому. Якщо вас зловлять, що ви отримуєте доходи від підприємницької діяльності, не будучи зареєстрованим будь-як, як ФОП чи як юридична особа, то значить, ви будете платити штраф і все інше. А якщо ви хочете не реєструватись, але хочете сплатити все-таки податки, то податок буде ось такий. 18% це доходи фізичної особи, плюс військовий збір 5%. Тобто ви бачите, так? Отака історія. По ФОПам, якщо ви як ФОП працюєте, продаєте свій хендмейд, то у вас, якщо ви продаєте фізичні товари, ви можете бути на другій групі ФОПа і ви платите єдиний податок плюс військовий збір, плюс там є ще ЄСВ. Значить, в даному випадку я не пишу суми, тому що вони змінюються кожен рік. Ну, наразі це 1600 єдиний податок плюс 800 воєнний збір, військовий збір, по-моєму, так.
Тепер, якщо ви продаєте фізичні товари, плюс цифрові або цифрові, тобто є там цифрові товари, то це вже йде як послуги, і тому ви маєте бути як ФОП третьої групи, і у цьому випадку ви платите 5% від вашого обороту, плюс 1% військовий збір. І дивіться, яка ще ситуація, чому це питання зараз дуже актуальне, чому багато хто його задає і не може зрозуміти, що і як робити. Дивіться, яка ситуація. Перша штука, яка у нас виникла 3 липня 2023 року, це те, що Україна підписала CRS угоду, в якій ці платіжні системи типу мають передавати дані про ваші рахунки, якщо вони там є, і по обсягам цих рахунків. Питання в тому, що Payoneer являється американською компанією і, можливо, не буде показувати ці доходи. Але якщо у вас картка, наприклад, в євро, то, скоріш всього, буде показувати ці доходи. Тобто ми наразі не знаємо, які дані будуть передані податково, тому що перші оці от питання з цими даними у нас виникнуть десь восени 2025 року, і ці дані будуть от з початку 2023 року вже враховуватись. Тому це перше питання. Тобто ви отримуєте гроші на Payoneer, і от Payoneer далі ці гроші засвідчує. Раніше було так, що цієї угоди не було, тобто люди отримували гроші на Payoneer, далі на картку і використовували її, розплачувались, тобто не заводили нікуди. Зараз такого, ну, якби є, але ми не знаємо, про які суми має мова бути. Можливо, вони маленьких трогати не будуть, можливо, у вас великі доходи, можливо, ще щось. Ну, тобто, оце питання номер один. Друга проблема, яка виникла, це з березня 2025 року, це те, що у нас почались оці історії з всякими чеками і всім іншим. Банкам там вони підписали якісь документи щодо передання інформації по вашим рахункам. Ну, коротше, оця вся історія, яку ви чули, вона дуже сильно стосується українських продажей через ту же Нову пошту, через інші фінансові компанії, все інше, там, де гроші заходять. Тобто ситуація така, що податкова починає бачити якісь доходи на ваших картках, якщо це зроблено, ну, якби на картки фізичних осіб, або якщо ви навіть ФОП, але, наприклад, не видаєте чеки, то це вони теж бачать. Так от, це друга історія, яка стосується підкруття якихось там гайок, гвинтиків нашим продавцям, маленьким продавцям, які є ФОПами, не є ФОПами, ну, тобто така історія. Ще одна противна така річ, яка може скоро бути, невідомо в якому вигляді, але зараз готується законопроект щодо передачі інформації від маркетплейсів податковій Україні. І Etsy теж маркетплейс, і як і інші країни зобов'язали Etsy передавати якісь дані, так само Передавати дані може зобов'язати наша податкова. Тому виникає питання, а які ж конкретно суми, як ми маємо показувати, наприклад, наші податкові, з яких грошей ми платимо, ну, наприклад, третя група платить відсоток від обороту, а інші групи, наприклад, ну, а друга група, наприклад, має показувати оборот, правильно його рахувати для того, щоб не вийти за рамки річного обороту в рамках цієї групи, наприклад. Ну і в третій групі така ж історія. От до чого доходить ця вся історія. Тепер, дивіться, що я на цей рахунок далі можу сказати. Щоб не бути, ну, якби не казати все без картинок, мені важливо, щоб ви зрозуміли, тому я починаю показувати вам покроковість, які у нас суми де виникають. Наприклад, у нас $80 коштує товар на Etsy плюс 20 доставка. А суму, яку ми отримуємо, ми отримуємо її цілу, тобто $100. Вони ці $100 падають до нас. От перший у нас крок – це вони падають до Etsy, Etsy Payment, які знімають отакі комісії, і виходить, що вони з нас зняли з $100, які ми отримали, вони 13,3 вже зняли на комісії. Далі, наступним кроком до нас є Payoneer, до Payoneer дійшли 86,7 доларів, і він зняв 3%, там 2% зняв Payoneer і один банк. Значить, і таким чином на банк, на рахунок банка вже дійшло от така от сума. Тепер дивіться ситуація яка. Як кажуть бухгалтери, що, ну і податкова, що ми враховуємо суму по курсу НБУ на дату заведення коштів на ФОП. Але в нас виникає питання, яку конкретну суму ми враховуємо. Оцю першу, яку заплатив клієнт. До речі, це тут такий ідеальний варіант, коли клієнт заплатив тільки товар та доставка. А у нас ще буває, що до нас заходить сума, в якій є ще VAT, який заплатив клієнт, цей VAT відразу віднімається від цієї суми. І зразу уходить, Etsy забирає ці гроші і платить їх в податкову, умовно, той країни, звідки людина заплатила. Є у нас tax, який платить, наприклад, покупець із США, така сама історія. Тобто, от питання, да? Тут у нас, казалось би, ми не маємо якби враховувати доставку, але компенсація доставки, якби це не цікавить податкову, податкову цікавить, скільки вам заплатили. От питання перше.
Наприклад, з цієї суми ми маємо платити податок, її враховувати на момент заведення. Тобто ми поки її заведемо, от в самому кращому випадку у нас буде 84,1. Але ми пам'ятаємо, що Etsy там ще познімає за рекламу, ще якісь там комісії, ще якусь лабуду, і в итогі ми, виходить, ще меншу суму отримаємо реально. В реальності, ну, тобто це ідеальний варіант, але в реальності там буде сума менша. Тому що там буде реклама, якщо ви її включали, потім VAT на рекламу, що буде, потім комісія за вивішення цього лістинга, якщо він обновлюється, ну і так далі, і так далі. Тобто розходів там буде, витрат буде багато. Тепер наступна сума – це ця, що зайшла на Payoneer. Тобто зайшла отака сума, з неї Payoneer зніметь комісію. По великому рахунку вважається так, ну, дехто каже так, що оцю, допустим, фіолетову суму, яка зайшла, плюс ту комісію, яку забрав з нас Payoneer. Тобто дехто так рекомендує. Дехто рекомендує те, що на Etsy зайшло, але без оцих ватів і такс. Тобто з доставкою, але без ватів і такс. Тобто реально виходить дуже така ситуація крива, максимально крива. Якщо ми беремо і враховуємо 100 доларів, то 100 доларів – це одне діло, дійшло до нас умовно там 50 доларів, але вони до нас зайшли ще якимись кривими кусками. І виходить яка ситуація, що вам частково суму можуть заморозити і, наприклад, віддати тільки тоді, коли ви відправите посилку. Перша половина вже перерахувалась до вас на Payoneer. Коли враховувати? На момент заходу коли? Уже на картку ФОПа? Чи як враховувати? Тобто ось тут виникає дуже багато питань. І відповіді на ці питання ніхто не може нормально дати, тобто кожен бухгалтер орієнтується, по-перше, на те, що він має з досвіду, тобто які клієнти є, які проходили вже перевірки від податкової. Це першого моменту. А з другого моменту це є ще у нас індивідуальні консультації, які надає податкова, тобто ФОП, той самий пише запит на податкову консультацію в податкову, податкова пише роз'яснення, спираючись на якусь нормативну базу, тобто вони там, і вони вам кажуть, робити так і так. І от ви маєте робити так, як вони сказали, і при перевірці, типу, вони мають спиратися в тому числі на ту консультацію, яку ви отримали. Тобто ви ж по їхній рекомендації працюєте і робите, так? Але у бухгалтерів теж різні є думки юристів на цю тему, кажуть, що інколи вони плювати хотіли на ці консультації, їх не враховують. Тобто ось тут виникає безліч питань, і в разі, якщо, не дай Бог, прийде, тобто ви працюєте собі, працюєте, платите ці податки, подаєте звіти, все робите, і, не дай Бог, приходить перевірка, то я думаю, якщо вони захочуть, то вони завжди знайдуть, до чого доколупатися. Що я можу порекомендувати от в цьому ключі?
Давайте так, мої поради. Перше, це знаходимо бухгалтера-юриста, який має послугу, назвемо це супроводження перевірки податкової від вашого імені. Ну, тобто це як ваш бухгалтер буде у разі перевірки відповідати на питання, все інше там, і якби доводити, що ви там правильно, неправильно робите і все інше. Зазвичай, якщо ви наймаєте на аутсорс, ну, тобто якогось бухгалтера, який працює на вас, ну, тобто якась фірма, яка, допустим, звіти здає, там, перевіряє, що у вас там робиться, щоб не було ніяких помилок, вони зазвичай якби виконують таку функцію, тобто ви можете запитати, скільки буде така послуга коштувати, і чи можна, наприклад, окремо замовити таку послугу, якщо, наприклад, вас поставлять перед фактом, що у вас буде перевірка. Тобто, от якби питання таке, це потрібно вияснити. Не кидайтесь просто по оголошенням, обов'язково подивіться, зараз є YouTube, є зараз Instagram, бухгалтери, юристи мають свої сторінки, і ви можете прослідити по їхнім відео, по їх постам рівень їхньої компетенції. І для себе виявити ту людину, яку ви вважаєте реально компетентною. Тобто я дуже рекомендую таким чином якби <laughs> провести кастинг, <laughs> скажімо так. Далі. Складіть список питань. Тобто не тільки цю систему, в принципі, задайте питання по вашій роботі, задайте питання по тому, з чим працюєте ви. От, наприклад, я працюю з натуральним камінням. Це велика проблема і важка ситуація по роботі з приводу врахування, ну, типу, спрощена система оподаткування, але тут потрібно враховувати первинні документи треба мати на прихід, наприклад, цих камінців і на те, що я їх продаю, ну, тобто вже у виробі. Тобто це дуже складна історія, і я мала консультацію декількох бухгалтерів на цю тему, для себе якусь склала історію, і от я таким чином, значить, працюю і роблю облік. Тому складіть повний перелік, що ви робите, як ви робите, щоб вам бухгалтер повністю це все розповів. Можливо, вам варто скласти список і скинути його, щоб бухгалтер підготовився і більш компетентно вам розказав на цю історію. Тепер дивіться далі. Ми беремо платну консультацію. Після того, як ми склали список, ми беремо платну консультацію у того юриста чи бухгалтера, який вам сподобався, який може супровести вас у цю перевірку. Далі, ми просимо по результатам цієї консультації надати всі відповіді і посилання на нормативку, згідно якої вам дали консультацію. Тобто вам в такому випадку радять те, в такому випадку радять те, але вони радять його інколи з досвіду, але в основному опираючись на нормативку. Тобто досвід перевірок, досвід їх клієнтів, яких вони супроводжують, це все зрозуміло, але воно завжди спирається на якусь нормативку. Потрібно, щоб вам давали, не просто розказали, і ви собі задоволені сиділи, а щоб у вас була оця от вся нормативка, яку ви можете роздрукувати, маркером виділити і розуміти, в разі чого, на що спирається вся ця історія. Тепер запитуємо у цього спеціаліста щодо індивідуального запиту до податкової, і, можливо, якщо вам рекомендують таки його отримати, просимо або не просимо скласти, або самі складаємо, просимо подивитися, чи правильно ви його склали, чи розумно ви поставили питання. Тому що в деяких випадках нема змісту ніякого сенсу робити запит, можна зробити собі гірше. В інших випадках може потрібно зробити, щоб далі робити, як вони кажуть, і у разі чого ви скажете, що ось, будь ласка, я відносно вашої консультації виконую. Ще там один такий нюанс, що цим індивідуальні консультації вони дають для конкретної особи. Тобто це не для того, що у когось так відповіли, і ви користуєтесь тим, як відповіли комусь. Це так не працює, це працює, що ви повинні задати питання, і вам буде відповідь, і ви відносно цього щось робите. Далі, робимо так, як сказав фахівець. Тобто, якщо ви обрали цього фахівця, щоб він далі вам допомагав в плані з податкової у разі консультації, у разі перевірки, то робіть так, як вам сказали, тому що ця людина буде, в принципі, вас відстоювати, і це ж вона так сказала, значить, вона й буде <laughs> це аргументувати перед податковою. І при перевірці запрошуємо фахівця на допомогу. Тобто, от приблизно отака схема, я вам дуже рекомендую. Не зажимайте кошти на платну консультацію. На всяк випадок відкладайте кошти, хай вони у вас будуть якась там сума, така страховий такий резерв, який ви зможете потім потратити на оцю послугу. Тому що настільки різні і настільки різниця в штрафах від податкової, вони такі бувають великі, що дешевше, набагато дешевше вам все-таки всі ці питання вирішити на початку, щоб потім не було дуже боляче. Тому рекомендую зробити так. Це добре вкладення в ваш спокійний сон. От, значить, що ще хочу сказати. Я під цим відео залишу на YouTube посилання на Рекомендації від бухгалтера. Ми проводили спільний ефір щодо кведів. От в нашому випадку, хендмейд випадку, перше, це якщо ви вирішите зареєструвати ФОП, або у вас є ФОП, кведи ви можете додати у Дії в будь-який момент, це безкоштовно і можете додати будь-яку кількість кведів. Це раз. Друге, це те, що я залишу відео щодо роботи, теж консультація з бухгалтером, теж наш спільний ефір, там, де бухгалтер розказувала щодо того, як ми що обліковуємо і все інше. На сьогодні залишилась тільки одна схема, та, яка працює через Payoneer, там ще був PayPal, він працював, але вже все. Навіть тих, кого не перевели, з серпня 2025 року вони будуть уже всі працювати перейдуть всі на Etsy Payment. Тому залишається тільки одна шоста схема. Значить, відео я залишаю посилання. І внизу я ще залишу посилання на відео, де я показую, як покроково зареєструвати ФОП, якщо вам це потрібно. Я думаю, що це все буде для вас корисно. Передивіться, будь ласка, відео великі, але якби дуже цікаві і корисні. І ще один момент. Два ці бухгалтери, з якими я проводила ефір, мені вони подобаються обидві. Можете підписатися на них. Вони є в мене в інстаграмі, в закріплених, в актуальних, в розділі «Бухгалтерія». Там є посилання на ці відео, і там є посилання на аккаунти цих двох бухгалтерів. Вони мені подобаються, як я сказала, я брала консультацію у обидвох. Так, і що ще я хочу сказати. Не затягуйте цю ситуацію. Чим більше ви помилок наробите, тим більш важко буде з ними потім розбиратись. Завжди краще до того все вияснити. Як я кажу, не зажимайте кошти на платну консультацію з цих питань. Я запрошую вас на мій YouTube, на якому більше 400 відео про продажі хендмейду і більше 300, майже вже до 350 десь там наближується кількість відео про Etsy. І вони відповідають майже на всі ваші питання. Майже. Нові відео, якщо вас цікавлять, теми відео пишіть, буду дивитись на ваші запити. Якщо буде багато людей хотіти якихось таких однакових тем, то значить буду робити відео. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково слідкуйте за моїми сторіс і за моїми постами в аккаунті в Інстаграмі, тому що там більш оперативна інформація. Обов'язково підписуйтесь на Телеграм, тому що в Телеграмі продавці хендмейду між собою спілкуються. Тобто це не моя рекламна площадка, це наша площадка, де ми спілкуємось. Задаємо питання, відповідаємо на питання, слідкуємо за чим, що новенького з'явилося, який хто досвід отримав, І там багато цікавого, навіть якщо ви не будете запитувати або відповідати на питання, ви будете слідкувати, що зараз діється в світі. <laughs> В світі хендмейду, продажі хендмейду. Я дуже дякую, що ви додивилися відео до кінця. Вибачте, що воно вийшло таке довге, це повинна була бути просто покрокова інструкція, але мені важливо, щоб ви зрозуміли все і не наробили якоїсь єрунди. Треба, щоб ви все зробили правильно і потім жили спокійно і багато. Великих вам продажей, дякую за увагу, мирного неба, до побачення.